Попри незначний брак кваліфікованих кадрів, управління містобудування та архітектури Донецької облдержадміністрації продовжує свою роботу. Виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Донецької облдержадміністрації каже, на сьогоднішній день значну частину кадрів зберегти вдалося. А ось у районних адміністраціях ситуація з кваліфікованими працівниками гірша.
Втрачені кадри у нас в Покровській та в Краматорській райдержадміністраціях, які, ну, по суті, можуть на сьогоднішній день ефективно здійснити свою діяльність, але вже в Краматорській райдержадміністрації спеціаліста там прийняли і вживаються міри в Покровській райдержадміністрації.
Попри складну ситуацію загалом у всій країні, керівництво області працює та започатковує нові програми з відновлення територій.
Організація розроблення програми комплексного відновлення області. Це новий програмний документ, який передбачений уже чинним законодавством. На сьогоднішній день в державі розроблення таких документів проводиться в деяких регіонах, ну, на рівні випробувань скоріше.
Випробовується ця програма сьогодні у Кіровоградській та Харківській областях. Проте фахівці кажуть, розробляти програму поки що зарано.
Координація діяльності у сфері містобудування. На зараз така робота у нас займає дуже багато, багато часу. Серед цієї роботи це організація розроблення комплексних планів просторового розвитку територіальних громад. У нас дві громади є, які зараз розробляють такі комплексні плани, і ми їм допомагаємо.
Основні галузеві функції уповноважених управління містобудування та архітектури полягають в організації розроблення містобудівної документації.
У нас ну, формально були розроблені генеральні плани десь на 70% всіх населених пунктів. Але у нас були розроблені всі генеральні плани, за виключенням, по-моєму, Світлодарська, ось, на міста і крупні селища міського типу. Тобто охвачено населення там було далеко за 90%.
Василь Теклюк зазначає, деяку містобудівну документацію відновити уже неможливо.
Ось, деякі ми зможемо відновити через наші розробників, через наші інститути. От. Але ж дещо втрачено. Я не можу зараз сказати точну кількість, бо це треба додаткова інвентаризація. Там по плану дій по Кабінету міністрів вона проводиться протягом 2 місяців після деокупації десь.
Про відбудову Донеччини говорити поки що зарано, проте фахівці зазначають, плани та програми з відновлення територій уже готуються.